Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему перенос. В даному відео ми розглянемо, що це таке, як виглядає це психологічне явище, як розпізнати його, хоча це процес несвідомий, і що, власне, нам дають знання про сам перенос і для чого нам його відслідковувати. А також я в даному відео наведу багато яскравих прикладів життя про явище переносу і як не переплутати явище переносу з іншими явищами в нашому житті, які є схожі на нього. Так? Ну, для початку потрібно зазначити, що перенос – це проекція власних вчинків, які люди приписують іншим людям, або несвідоме перенесення раніше пережитих почуттів і ставлень до однієї людини на інших людей. Каталізатором до виникнення переносу може бути будь-що. Потрібно зазначити, що є позитивні приклади переносу, є негативні, є позитивний і негативний перенос. До переносу більше схильні люди невротичного складу, амбіціозні, хороші маніпулятори, люди, які десь є авантюристи, так? І ці люди, як правило, завжди дуже гарні маніпулятори. Значить, Карен Хорні, дослідниця цього явища, зазначала, що, власне, сам перенос – це не завжди про дитячі психотравми, а скоріше про нагальні проблеми, які є в житті людини на даний момент. Так? І, власне, саме явище переносу зауважив дослідник, батько психоаналізу Зігмунд Фрейд, який в розмові зі своїм колегою, і колега в цій розмові розповідав про сеанс гіпнотерапії, після якого пацієнтка його обійняла і була щиро вдячна за цей сеанс. Фрейд зазначив, що обійняла вона вас, але, власне, мова йшла про почуття, які вона відчувала до іншої людини. Вона просто перенесла ці почуття на вас, так як цієї людини не було поряд.
От, значить, це ми вже розібралися. Значить, як ще може виглядати приклади переносу? Так? Це коли, скажімо, чоловік зраджує, а постійно звинувачує в цьому дружину. Коли донька в ранньому віці зробила нелегальний аборт, а звинувачує в тому, що вона не може мати дітей, бо це їй дуже болить, так, свою престарілу маму, яка, на її думку, можливо, десь колись також робила аборт, а не зізнається в цьому. Так, це людина, яка не приділяє належної уваги своїм дітям або своїй дитині, і якій не приділяли увагу в дитинстві її власні батьки, бо сім'я була токсична і були проблеми з алкоголем і наркотиком. Виходячи на двір, починає в неї основна тема розмови – це як люди погано ставляться до своїх дітей, яка вона хороша мама. Тобто в сварці дуже гарно можна відслідкувати косяки, грубо кажучи, людини, на чому вона акцентує увагу. Бо по факту вона сварить не вас, а себе. Значить, бувають іще явища позитивного переносу, коли людина, скажімо, має якусь втрату, втрату батьків, або втрату дитини, втрату якоїсь близької людини. І ті почуття, які вона відчувала до цієї людини, вона переносить, скажімо, на інших дітей, дітей-інвалідів, там, чи якихось там престарілих людей і ще когось. Тобто це, власне, якраз явище позитивного переносу. Потрібно згадати, що перенос може бути не завжди такий буквальний, як нам, ну, як я от зараз навела, так, приклади. Перенос може виглядати як аутоперенос. Власне, це явище дослідив дослідник Ван Фей, китайський. Так, він зазначав, що коли мова йде про аутоперенос, то людина, власне, оці всі свої непережиті емоції, почуття проєктує всередину себе, скеровує, переносить на себе, на якийсь конкретний свій орган. І це може слугувати до виникнення психосоматичних проблем. Каталізатором до переносу може бути будь-що. Тобто ви не вгадаєте, коли і як він може виникнути. Також потрібно відслідковувати таке явище переносу, як втеча, коли людина всіляко намагається втекти від почуттів, які можуть бути для неї травмуючі, від ситуацій, які можуть бути для неї травматичні. Тобто людина якби заперечує, вона підсвідомо уникає всього, що може їй нагадати про оці травмуючі почуття, які вона колись пережила, так, щоб воно не вийшло назовні. Ну, це також різновид переносу, тільки от воно так проявляється. Є ще перенос, може виглядати, коли людина починає дивитися різні фільми або про почуття, які от, власне, актуальні для неї, і які вона хоче там перенести, так? Або вона починає читати літературу, де відображені, власне, ті почуття, які вона відчуває і має потребу перенести. Ну, от, скажімо, класична книга, так, «Уніжене і оскорбленне». Ну, погодьтеся, що не кожен в книгарні візьме її почитати, так, придбати собі. Її, як правило, придбає людина, яка, власне, принижена і ображена. Ось що саме я маю на увазі. І також потрібно зазначити, що не потрібно плутати явище переносу від явища виміщення. Хоча деякі дослідники кажуть, що це є одне і те саме, але, на мою думку, що виміщення – це коли ви точно можете відслідкувати, що запустило цю ланцюгову реакцію. Тому що в явищі переносу, як правило, потрібно мати психологічну, психотерапевтичну освіту і мати досвід роботи для того, щоб відслідковувати ці явища в собі або в комусь. Так? А от, власне, коли мова йде про виміщення, як правило, ви точно знаєте, що вас розізлив начальник на роботі, і ви прийшли і, як в народі кажуть, зігнали зло на комусь інакшому. Так? Перенесення – це процес несвідомий. Знаєте, коли людина каже, наприклад, вам, Я на твоє не прийду, а ти на моє прийдеш. І ви так стоїте і думаєте, а чого я маю на її приходити? Ну, а фактично людина говорить про свої почуття, так? Або от тебе ще життя накаже. Ну чому мене має життя за щось там наказувати? І ви стоїте, думаєте, ну, це історія зараз про що? Так? А фактично людина <laughs> розказує, як її наказало життя. Ну, за цим завжди стоїть якісь стримані, невисловлені, за переносом стоять стримані, невисловлені якісь почуття, які в людини накопичуються, які прагнуть виходу. Так, мені неприємно, мені дуже боляче, я обставини і свою поведінку формую так, щоб комусь також було неприємно і боляче, ну, так образно кажучи. Да, дальше. Що ще потрібно сказати? Що є таке ще явище, як проекція. Фактично перенос – це є різновид проекції, але якщо ми говоримо про перенос, то це завжди йде мова про дві особи, людина і людина. А коли ми говоримо про проекцію, то ми маємо на увазі поняття набагато ширше, коли людина проєктує свій власний внутрішній світ на зовнішні обставини, на зовнішній світ. Це набагато ширше поняття. От, ну, щоб ви краще зрозуміли, так, коли дві людини дивляться на калюжу, так, одна побачить брудну воду, а інша побачить в ній зірки. Так? Або наведу приклад з власного життя. У мене є дуже токсичні родичі, але з певних причин я мала з ними зустрічатись. Так? І коли я приходила в домівку, де вони жили, я уявляла, що на несвідомому рівні, оце проекція, на несвідомому рівні я заходила не тут і зараз, а я заходила в той будинок і в ту атмосферу, в якій я жила, коли я була в дитинстві. Так, і зловила я себе на тому, що мова йде про проекцію, що я настільки, от, мені, ну, я дискомфорт відчуваю, наскільки мені неприємно, і з цим потрібно щось робити.
Що в розмові з однією родичкою вона каже, ну, у мене там тиск то піднімається, то падає. І я кажу, ну так випий собі з вишні, у вас же ж вишні на городі, нарви плодоніжки з вишень і запар собі чай, прекрасне сечогінне, чудово знімає тиск, і якби <laughs> я практикувала, все нормально. А вона каже, яка вишня на городі? Тої вишні, каже, вже років 15 немає. А я заходила і я цього не бачила, що нема вже того городу, що нема вже тої вишні, що там взагалі двір, подвір'я інакше. Так, тобто, от коли ти внутрішні свої якісь відчуття проєктуєш на зовнішнє середовище. Так, тобто, я не ну, ніби і бачила, але водночас і не бачила цього. Це явище, власне, про проекції, воно набагато ширше, ніж перенос. Також ще хочу зазначити цікавий випадок переносу. От я сьогодні буквально дивилася відео, де Анастасія Козачук розповідала про життя Едварда Кроулі. І вона розповіла про те, що в його автобіографії був момент, коли, ну, він виріс в реально християнській сім'ї, протестантській сім'ї, де були дуже строгі правила. І мама, якби його також була дуже вимогливою жінкою, так, і вона в дитинстві там про нього говорила, що вона вирощує дитину, яка не від Бога, ну, м'яко кажучи, так. І відповідно, що відбулося? Я думаю, що все-таки та мама також мала батьків, які виховували її в таких самих умовах. І вона оце роздратування, тому що, ну, там були специфічні умови зростання, так вона виміщала просто на своєму сині. І з іншого боку, вона ніби якби і проєктувала його долю, вона йому закріплювала якісь паттерни. Ну, як на мене, я, звісно, не вивчала біографію Кроулі, але мені здається, що ця історія, власне, почалася з материнського переносу. І вона несвідомо це зробила на людині, яка була слабша від неї, яка від неї залежала.
І що потрібно сказати ще за перенос, це те, що, власне, коли відбувається цей перенос, ви, ну, особливо нічого зробити не можете, тому що основною метою людини, яка здійснює цей перенос, це висловити, є висловлення своїх почуттів, є перекладання своїх якихось негативних, як правило, емоцій на ваші плечі. Тому, знаєте, яка в мене може бути порада? Та порада одна: пригадайте народні приказки, а народ явище переносу точно помітив, інакше б таких приказок немає. Знаєте, коли кажуть, собаки гавкають, караван іде, або до мене не долетить, а на твоїх руках залишиться, так, твої речі тобі на плечі і подібні вислови. Тобто, ну, з цим зробити щось важко. Людину іноді несе, людина часто буває не в адекваті, коли здійснюється перенос. Так, тому особливо вплинути під час переносу не та можливо. Ви можете сказати, зараз відбувається перенос, ти свої косяки перекладаєш на мене. Але, в принципі, як правило, це не є дуже дієво. Можна, ну, в рідких випадках можна зупинити людину. Так? Ну і як зрозуміти, що, власне, відбувається явище переносу? Це коли людина, от в неї відбувається логодіарея, людину несе, так? І ви себе ловите на тому, що ви думаєте, а про що вона зараз? А яке це відношення має до мене? А вона там каже, а ти там була чи робила те-то, те-то, а ви себе ловите, та не була і не робила, та не, ну, взагалі зараз ну, про що це вона? Так, от коли у вас такі на кшталт таких думок виникає, коли ви починаєте напружуватись і згадати, чи було таке, та ні, ніби і не було, так? Це історія про перенос. Ну, бо дехто відразу розуміє, та ні, це не про мене, людина на адекваті, її несе. Так? А дехто ще й задумується, а коли, а може в мене дійсно щось таке, хто ну, не дуже впевнений в собі, так? Хто дуже близько до серця все приймає, і там може прийти і сказати, та я Богу душу винний, а на мене стільки бруду вилили. От, власне, на меті стоїть Оце виливання бруду, і ви до нього не маєте жодного відношення. Пам'ятайте, що ніхто не може вас образити без вашої на те згоди, що ви не повинні пускати на себе цей негатив. Ви повинні або уникнути якось, поговоримо про це іншим разом, я зайнятий, перепрошую, мені потрібно бігти, ну, в залежності від ситуації, так, тобто не завжди можна якось вплинути на це. От, і на завершення, як завжди, я хочу всім побажати мирного неба над головою, подякувати всім людям, які підписуються на мій канал, які пишуть коментарі, ставлять вподобайки, які діляться моїми відео з іншими людьми. Велика і щира вам за це подяка. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Спасибі вам за увагу і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!